Здрастуй, Любочка, подружка, як давно ти не дзвонила? Може, ти до мене в гості забіжиш хоч на хвилинку. Справ багато, так немало, для домашніх нас проблем. І вечерю готувати, і попрати, і прибрати. Мамо, мамо, набридло мені грати, казку можеш почитати? Почекай і не гуди, ти до тата підійди. Що ти кофточку купила? Кажеш, майже задарма, колір той, що у рекламі. Супер, класно, слів нема. Так каблук такий високий, зможеш ти в такий ходити. Ой, як хочеться мені чобітки такі купити. Мама, пограй зі мною. Ой, синочок, Богу з тобою, ніколи з тобою грати. Я побігла підмітати. Ось сидить у кріслі тато, попроси його пограти. Тато, тато, не читай, ти зі мною поіграй. Я прохаю вже давно, заведи мене в кіно.
Поведу обов'язково, треба трошки почекати. А мені потрібно, синку, всю рекламу прочитати. А потім матч «Динамо», це футбол, свята година. Ми пограємо пізніше. Ти поклич сестру Галину.
Галю, Галю, ти сьогодні зможеш намалювати літачка? Будемо в ванні пускати кораблик. Ні-ні-ні, немає часу, все розписано давно, ні хвилинку, ні годинку. Все, бувай. Щось мені робити, з ким мені поговорити?
Тато, мама та Галина, пожалійте ви дитину, помалюйте, поспівайте.
Щось цікаве з ним пограйте. Ролі виконували тато Максим Кондратєвич, мама Ангелінка Осипенко, старша сестра Галина Альонка Боженка і наймолодший синочок Ярославчик.